Мир вам! Слава Господу Ісусу Христу! Так як сьогодні є таке, можна сказати, говорить, свято та преображення, то я думаю, що я зачитаю це місце Писання, і ми пороздумуємо і будемо молитися. Це Євангелія від Святого Луки, 9 розділ з 28 вірша. І сталося після оцих слів днів за 8, узяв він Петра, і Івана, і Якова, та й пішов помолитись на гору. І коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла і блискуча. І ось два мужі із ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном, але, пробудившись, бачили славу його і обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як із ним розлучались вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут. Поставмо ж отут три шатра, задля тебе одне, Мойсею одне і одне для Іллі». Він не знав, що говорить. А як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила. І вони полякались, як стали ті входити в хмару. І почувся ось голос із хмари, який його промовляв: «Це Син мій улюблений, його слухайтеся». А коли оцей голос лунав, Ісус сам позостався, а вони промовчали і нікому нічого тих днів не казали, що бачили. Слава нашому Господу! І давайте ми пороздумуємо. Ми читаємо в цьому контексті, що саме Господь не всіх учнів взяв, а Петра, Івана і Якова. І коли він пішов з ними на гору, можемо просто собі вдуматися. Вони Ісуса не бачили ще такого, та? Вони бачили, вони були з ним постійно, вони були в присутності Його, вони навіть говорили: «Навчи нас молитися». Але тут сталося таке, яке вони не сподівалися ніколи побачити цього. Вище Ісус сказав: «Правдиво ж кажу, що деякі з тут приявних не скуштують смерти, аж доки не побачать Царства Божого». І ось цих дехто, це я так розумію, що це був Іван, Яків і Петро. І от вони, коли вони пішли на гору молитви і побачили Ісуса, який переобразився перед ними, тобто прийняв інший вигляд, з'явився в славі Божій. Написано, що, як ми читали, одежа його стала біла і блискуча, але це інше Євангелія каже, немов сонце, воно сіяло. Просто вдуматися, вони до того не бачили такого Ісуса. Що це означає для нас, брати і сестри? Це означає для нас так само, що коли ми будемо подібно Петру, Івану і Якову, Будемо виходити на гору, а на гору це є в присутність Божу, входити в присутність Божу, то ми будемо переображатися, ми будемо мінятися. Адже ціль Бога, для чого Він постраждав за нас, не просто, щоб нас спасти від пекла та від аду, не просто навіть, щоб простити гріхи, це само собою, але ще є місце Писання, де говориться, що ми були подібні до образу Сина Його Ісуса Христа. І оце ми повинні кожен день в нашому життю, аж до приходу Христа, все більше освячуватися, уподібнюватися, удосконалюватися і ставати все ближче з Христом, все подібним на Христа, все більше відображати славу Божу, зустрічатися з Христом, брати і сестри, мати ті тісні відносини. І коли ми будемо перебувати в Слові Божому, будемо перебувати в молитві, і наша молитва, вона не просто буде поверхова, традиційна, завчена, чи, скажімо, така номінальна, а коли наша молитва, вона буде під натхненням Святого Духа, коли наш дух буде з'єднуватися з Духом Божим, то, брати і сестри, ми будемо переображатися все більше і більше в образ Божий. Так цього хоче Господь. І вони молилися, коли Він молився, вони побачили Ісуса іншого. І як Бог хоче, щоб і ми, досліджуючи Його Слово, перебували Його в молитві, в єдності з Ним, ми все більше нам Бог буде відкриватися все глибше і глибше, такий, якого ми ще до того часу Його не знали. А це знову тоді, коли ми будемо входити в присутність Божу, коли ми будемо пробувати в Господі. Ми читаємо, що тут з'явилися два мужі – Мойсей і Ілля. Мойсей і Ілля. Мойсей – це як представник пророків. Бо всі пророки, починаючи від Самуїла і Тора Мойсея, який написав, вони говорили про прихід Христа, вони говорили про страждання Христа, вони говорили те, що має відбутися, що Агнець Божий прийде і віддасть в жертву себе на заклання за наші гріхи. І от Мойсей, він з'явився як представник пророків. Не пророків, а то закону Мойсея. Ілля як представник пророків, тобто всіх пророків. Брати і сестри, і про що вони розмовляли, цих два мужі з Ісусом? Вони говорили про те, що має довершити Христос в Єрусалимі. І коли вони з'явилися, і ця розмова, вона не була в першу чергу для Ісуса. Ісус знав, що Він має звершити. Ця розмова була найперше для учнів Його, для Його учнів, ті, особливо Петра, Івана і Якова, які були поруч разом з Христом. І ось ми бачимо, під час тої розмови, коли Ісус розмовляв з Мойсеєм і Іллею, то Петро і інші, оці двоє ще разом з ним, вони були змучені. Як люди вони були змучені. Але, і написано навіть, дрімали, зморені сном були. Але коли пробудившись, вони побачили славу Його. Що це для нас, брати і сестри, означає? Це означає для нас, що якщо ми будемо сповнятися силою Святого Духа і будемо старатися, можна сказати, на служіннях говорити в силі Божій, повірте, на зібраннях неможливо буде духовно заснути. І не тільки духовно, а навіть і так заснути. Уявімо собі, можна сказати, коли Господь дає свій супровід, супровід під час зібрання, під час служіння, чи можна тоді спати? Чи можна тоді, можна сказати, бути в такому сплячому стані? Аж ніяк. Ось тому ми бачимо так само Петро, і вони пробудилися, і дивіться, що вони сказали. «Добре нам бути отут. Поставмо три шатра для тебе, для Мойсея і для Іллі». Що це означає? Це означає, що настільки Петро був в такій присутності, немов би він в раю побував, в Царстві Божому побував, що він навіть не хотів повертатися з цієї гори на землю. Це настільки добре було апостолу Петрові і їм, всім їм було добре. Вони не хотіли сходити, вони хотіли вічно перебувати там з Ісусом на горі. Брати і сестри, згадаємо, чи були у нас такі моменти в житті, коли ми не хотіли вставати з колін, коли ми не хотіли закривати Слово Боже, коли ми не хотіли виходити з зібрання, бо настільки зібрання було благословенне Господом, що ми хотіли, щоб ще і ще Господня присутність була, і ми були на цьому зібранні. Чи було воно таке в нас? А якщо було, то згадаймо ті речі. Так, кожен із нас, я знаю, якщо воно в нас було, особливо ті моменти в нашому життю, повірте, вони є незабутні. Вони є пам'ятні в нашому життю. Коли дійсно Господь наповняє і зібрання є в силі Божій, повірте, виходячи із зібрання, люди виходять оновлені, люди виходять переображені, люди відходять зовсім іншими, ніж вони прийшли. Вони, якщо прийшли з тягарем, то вони відходять без цього тягара. Якщо вони приходять, наприклад, в гріху, то Господь настільки, якщо ця людина промовляє, здатна покаятися, то вона здатна на цих зібраннях звільнити від гріха. Людина виходить вільною з цього зібрання. Чому? Бо на цьому зібранні був Ісус Христос. І це важливо в нашому життю, брати і сестри. Згадаймо, чи були в нас такі зібрання, де ми просто не дивилися на годинник, коли закінчиться зібрання, чи там, наприклад, вже доходить там 8 година чи 12 година, ось вже доходить, все, зараз треба закінчувати. А коли ми просто настільки були захоплені від присутності Божої, від цього Слова Божого почути, перебуваючи в молитві, в єднанні з одним з одним, що ми навіть забували про час. Ми хотіли ще і ще, щоб Господь до нас говорив. Чи якщо у нас так було, брати і сестри, то Бог бажає, щоб воно у нас часто було. А точніше, щоб нас воно завжди супроводжувало. Тому що коли от Петро, він сказав, що добре нам бути, це означає настільки добре бути з Ісусом. Настільки добре бути в Його присутності, що вони навіть не хотіли йти з цієї гори. І от коли ми читаємо, коли вони вже та хмара, хмара — це є слава Божа, слава херувимів, слава воїнства небесного, коли вже заслонила, то що вони почули?
Вони почули такий голос: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». І цей голос, він звучить сьогодні до нас. Він сьогодні звучить до нас. Це син улюблений Ісус Христос, його слухайтеся. Чому так важливо? Отець Небесний сказав на Ісуса Христа: «Його слухайтеся». І Його слухайтеся – це слухатися нового заповіту. Слухатися – це бути виконавцями цього, що сказав Ісус Христос, Євангелії, Слова Божого. А чому так важливо Ісуса слухатися? Тому що написано в Євреїв, і в Филип'янах написано, Євреїв, в Филип'янах написано, що Ісус був слухняний Отцю аж до самої смерті. Євреїв написано, що Він був слухняний, і з того Він удосконалився. І став причиною спасіння всім тим, хто знову-таки слухняний Йому. Хто слухняний Йому. Отже, ми бачимо в Євангелії, можуть бути слухняні віруючі люди, члени церкви, і неслухняні, мудрі діви і немудрі діви. Це так говорить Боже Слово. Це так говорить нам Євангелія. Вірні і невірні, так? І ось це важливо мати послух Його Слову. Послух Його Слову. І от коли ми читаємо Дії святих апостолів, то написано, що Господь навіть через Мойсея говорив, що Господь Бог вам підійме пророка. Усім його слухайтеся, і станеться, що кожен, хто не буде слухатися його, той буде що? Знищений з народу. А знищений з народу – це не вспадкує життя вічного. Це не війде в небесний Єрусалим. Це не буде в Царстві Божому. От як важливо, Господь вказує на Ісуса Христа, що хто слухається Ісуса, той слухається Отця, той слухається Бога. Брати і сестри, послух Христові, так Бог хоче цього. І от Він нам вказав, що все те, що Він вам скаже, слухайтеся. Це Він є улюблений син Його. Слава нашому Господу, брати і сестри. І от коли ми навіть згадаємо, наскільки, я собі, знаєте, вдумався, наскільки були ще учні до Дня П'ятидесятниці слухняні Ісусові Христові. От, наприклад, Ісус каже до Петра: «Петро, йди там на став, там на річку, зловиш рибу, витягнеш та з неї монету, віддасиш за мене і за себе пожертву на храм». Ну подумати собі, Петро без всяких сперечань іде і так виконує. Чи взяти, можна сказати, навіть тих людей, які, наприклад, сліпонароджений, з народження він був та сліпим, і написано, що просто, знаєте, себе поставити на місце, Ісус підходить, робить грязиво, мастить йому очі. Це вже, можна сказати, по-людському можна сказати, що Ісус робить. І ще крім того, каже: «Іди вмийся в річці, в ставку Силоам». І який послух він проявив? Він не казав, що ти робиш, Господи, чи учителю, що ти мені зробив, а я не піду. Він зразу пішов і став зрячий. І став зрячий. І навіть здибаємо інші приклади, багато прикладів, де навіть сам Ісус, коли вони ловили рибу, і сам Ісус сказав: «Закиньте невода». Вони не могли нічого зловити цілу ніч. «Закиньте!» І ось Петро каже: Каже, хоч ми цілу ніч не вловили нічого, але за словом Твоїм ми це зробимо. І закинули, і вже не могли витягнути цього невода, проривався аж невід. Це ми побачимо, який послух був Христові, коли Він був з ними. А ще більше того, який Він узнісся, Бог так само, я не помилюся, скажу це слово, вимагає від мене і від нас слухняності. Слухняності, щоб так виконувати, так старатися своє спасіння виконувати і будувати на новому заповіті, щоб потім не опинитися поза Царством Небесним. Тому що коли Ною було сказано будувати ковчег, і якби Ной хоч щось трошечки зробив не так в ковчезі, як сказав йому Бог, повірте, я не думаю, що цей ковчег і Ной разом з ними, з тими восьма душами, бо був спасений. Но написано, Ной все зробив, послухався з точністю, виконав все, ставши спадкоємцем праведності, засудивши цей безбожний світ вірою в Господа Ісуса Христа, в Господа Бога. Ось так само і тут Бог бажає, щоб ми старалися бути виконавцями, не додавали, не віднімали нічого від нового заповіту. Це таке просте слово. Просто знаєте, як написано, що навіть неосвічена людина по ньому піде і що не заблудиться. Настільки Бог просто бажає виконання цього слова, практичного життя, втілення це слово в своє життя. Послух – це не тоді, коли я просто послухав, і я далі роблю те саме, що я хочу робити. Чи я просто послухав Слово Боже, чи проповідь Євангелії, чи почитав, але зміни в моєму життю ніякої немає. Це не є послух. Це не є послух. Тоді ми уподібнюємося тим людям, де написано в Слові Господньому, загляне в дзеркало, але потім відходить і знову що? Забуває за це все. А Господь так бажає, що коли ми чуємо Боже Слово, щоб це Слово Боже, воно злучилося з вірою слухачів. А це воно тоді злучується, коли це слово почуте, ми втілюємо в своє життя. І ще, брати і сестри, хотів би так коротенько сказати, що допомагає нам, щоб ми, або що нам треба робити, щоб переображатися в образ Божий. Щоб ми ставали все подібними до Христа, ставали все подібними до нашого Господа. Ми знаємо, що нічого нечистого в Царство Боже не війде. Ми знаємо те, що який Христос, такий повинні бути що? Христос. І ось Господь, Він коли прийде, чи закінчиться наше життя, яке рівноцінне приходу Ісуса Христа, Він тільки тоді забере нас до себе, коли ми будемо старатися, звичайно, виконувати Його волю, старатися жити свято, але ще коли ми будемо подібні на Нього, коли ми будемо уподібнюватися Йому, коли ми будемо старатися, брати і сестри, бути слухняними Йому. І ось що нам допомагає переображуватися в Його образ? Перше, Це помагає Слово Боже. Це помагає Євангелія, це помагає особливо Слово Господнє. Воно помагає нам, коли ми це Слово Боже беремо його в руки. Коли ми маємо спрагу за цим Словом Божим, коли ми це Слово Боже читаємо, вивчаємо, досліджуємо, вникаємо в це Слово Боже, в себе вникаємо і практикуємо його в своє життя. Воно допомагає нам пізнавати волю Божу, характер Христів. І тільки тоді, коли ми пізнаємо Бога такий, як Він є, ми тоді стаємо все більше і більше подібними до Нього. Навіть коли Петро, чому до Петра сказали, коли він знаходився і грівся, каже, і мова твоя видає, що ти був з ким? З Ісусом. Значить, коли ми будемо перебувати в Слові Божому, у нас будуть які думки? Христові. Все більше Христові думки. А коли Христові думки, тоді мова яка буде? Все більше ставати подібна до Ісуса Христа. І, звичайно, життя твої, наші, поступки наші будуть тоді відповідно Євангелії Христовими. Ми тоді будемо старатися жити згідно Євангелії. Оце найперше, брати і сестри. І коли ми читаємо Слово Боже, то так промовляє до нас Господь через своє Слово, послання до Колосян, 3 розділ і 16 вірш. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно. Дивіться, зауважимо. Це не рясно Слово Боже пробуває, це означає сильно перебуває, рясно перебуває, вельми сильно хай вас наповниться Слово Його. Усякій премудрості. Навчайте, напомовляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. Отже, перше, що Бог бажає, щоб Слово Христове, Євангелія, вона перебувала в нас рясно. Щоб ми полюбили настільки те Слово, що ми не могли жодного дня прожити без цього Слова, щоб не почитавши його, щоб не дослідивши його. Ви знаєте, є різниця читати, а є різниця досліджувати. То є різниця, тому що коли ми просто прочитаємо, це одне. А коли ми досліджуємо, будемо старатися шукати інші місця Писання, де ще так написано, що це означає, що Господь хоче сказати до мене, то ми ще тоді глибше будемо пізнавати Бога. Оце Бог бажає, що ми так само настільки полюбили Його Слово. І повірте, нічого нас не змінить, не відділить від гріха, як саме Його Слово. Це Бог найперше бажає, що ми полюбили Його Слово. Більше того, як ми не будемо перебувати в Його Слові, а Його Слово не буде перебувати в нас, наші молитви не будуть вислухані Господом. Є умова, коли ми будемо перебувати в Його Слові, а Його слова позостануться в нас, просіть, чого хочете, і вам що станеться. А якщо не будемо перебувати, то нічого не станеться. Ми навіть не будемо знати, як правильно просити, про що просити, яка воля Божа, які молитви. Тому що є молитви, які не згідно волі Божої можуть бути.
Тому так важливо перебувати в Слові Божому, щоб знати цю волю Божу. Це перше, Слово Боже. І недармо Псалом 1 Ісуса Навина написано, що нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст. І дивіться, як написано, вдень і вночі ти будеш що? Роздумувати. Не читати. Та не написано читати, а що? Роздумувати над книгою цією. І тоді ти зробиш щасливими дороги свої, і тоді тобі буде щастити. Брати, сестри, це є різні речі, роздумувати і читати. Роздумувати над тим, що прочитав, і просто прочитати. Отому Господь бажає, щоб ми настільки полюбили Його Слово. Це перше, Слово Боже нас переображає, коли ми перебуваємо в ньому. Друге, це, брати і сестри, молитва. Це коли ми маємо тісні відносини в молитві. Якщо ми не перебуваємо в молитві, повірте, не буде, можна сказати, отих, скажімо, не буде результату так само сповнення Святого Духа. Не буде цієї сили жити свято. От дивіться, навіть всюди ми бачимо всі старозаповітні люди, пророки, вони були молитовниками. Ми читаємо нові заповіт, всі апостоли, всі диякони, вони були молитовниками. Ми читаємо всі члени церкви, першої апостольської церкви, вони пробували в молитві. І більше того, брати і сестри, дивіться, як молитва, яку вона має силу, як вона міняє людей, навіть якщо важкі обставини в людях є. От коли пригрозили Петру, учням пригрозили влада Синедріону Ізраїля, щоб вони більше що не говорили про Господа Ісуса Христа, і то серйозно пригрозили. Це була влада Ізраїля на той час, і вони дуже серйозно вони грозили смертю. І от уявіть собі, що апостоли в першу чергу зробили. Вони прийшли до своїх, тобто прийшли до віруючих людей, членів Христової церкви, і що зробили? Почали молитися. І от коли під час молитви вони молилися, написано, це місце, де вони зібралися, затряслося, вони всі сповнилися Святим Духом і почали Слово Боже говорити сміливістю. Оце є для нас приклад. Як нам би важко не було, які б обставини були, перебуваємо в молитві. І Бог буде давати силу вийти з любих навіть тупікових обставин. Буде давати силу перемогти і вистояти, і залишитися вірними до кінця. Ісус і Степан до кінця молилися. Не тільки вночі вони молилися, а навіть коли вони висіли на хресті, Ісус висів на хресті, Степана каменували, і останні його слова Ісуса і Степана були молитовні. Були молитовні. Ми знаємо ці слова, коли Ісус молився, коли Степан молився, не залічи їм цього гріха. Ісусе, віддаю в руки Твої свого духа. Коли Ісус молився, Отче, прости їм, бо не знають, що чинять.
Настільки це були молитовні. Тому так само показується, що і ми перебували в молитві, і воно нас буде переображатися, переображати в нас образ Божий. Коли ми перебуваємо в молитві в єдності з Господом, повірте, на нас тоді стаємо характером м'який. Ми тоді стаємо наповнені все більше характером Христовим. Ми тоді менше стараємося говорити те, що не треба. Ми тоді стараємося, ми тоді, брати і сестри, дає Бог нам силу простити, дає нам силу любити, дає нам силу покрити любов'ю. Так, без Бога ми нічого того зробити не можемо. Навіть простити один одного від серця ми без Бога не зможемо простити. Це іще два назву і буде молитися. Це друге молитва нам переображає. Третє – це коли ми, брати і сестри, співаємо пісні, разом пробуваємо в співі, скажімо, і воно теж нас сповняє Святим Духом і переображає. Згадаємо найважчі обставини Сила і Павло. Просто подумати, в'язниця, збили, висікли. От просто себе уявляю на їхньому місці, як би я себе поводив, коли би отак добряче висікли по звірячому мене. Ще крім того, висікли без причини. Зовсім нема причини за що сікти. Ось, потім, можна сказати, взяти і кинути в цю в'язницю внутрішню, колоди забити, руки і ноги. А тут ті колоди такі були, що тільки трошки рухнувся, все болить, а ще в ранах, всі безмірно в ранах. І просто вдуматися, в цій в'язниці вони знаходяться, і на теперішній час, можна подумати, безумні ради Христа. А що вони робили? Не проклинали, не нарікали, не казали, ми вийдемо з в'язниці, ми вам покажемо, ми вас в суд подамо. Ні. Що вони робили? Співали і молилися. Це була євангелізація. Євангелізація для ув'язнених, без всяких інструментів, в кайданах, в ранах. Без всяких інструментів. Уявляєте собі, що це була за євангелізація? І ці ув'язнені слухали. Вони добре чули. І це для них теж було дивно, що це таке відбувається з ними. І коли Бог дав свій супровід, повідчиняв ці всі двері, кайдани поспадали, коли сторож хотів себе вбити, вони його зупинили, то що сталося? Увірував сторож і всі його домашні. Слава нашому Господу, брати і сестри, настільки вони молилися і співали, і хвалили Бога. Вони сповнялися Святим Духом. І Господь тоді надзвичайно давав свій супровід. Оце важливо в нашому життю так само співати і славити Господа, навіть коли нам важко і тяжко. І воно так само нас буде переображати в образ Христа. І ще одне, це піст, дуже важливо. Коли ми перебуваємо в пості, час від часу, звичайно, по мірі здоров'я, а хто не може перебувати в пості, брати і сестри, дійсно є дуже тяжко деколи члени церкви, то Бог не вимагає цього. Ця молитва, якою молиться той член церкви, це рівноцінно, що вона не молиться і поститься.
Але для нас то може перебувати в міру того здоров'ячка свого, того, як ми перебуваємо в цьому пості і маємо конкретну ціль, яка відповідає згідно волі Божої. Повірте, це так само ми себе смиряємо, ми шукаємо Господа, ми стараємося, щоб ще більше Бог нас використовував. Це так само, особливо в пості, ми стаємо, скажімо, переображені, коли ми молимося і постимося, брати і сестри. І це дуже важливо, можна побачити, що нічого так само Ісус, ні Ісус, ні апостоли без молитви поста не робили. Ми читаємо Євангелії Луки, здається, якщо не помиляюся, перед тим, ніж вибрати 12 учнів, що Ісус робив? Там гарно написано. Він вийшов на гору і молився. А потім прийшов і, каже, вибирав тих 12 учнів. Коли ми читаємо Дії святих апостолів в 13 розділі, то ми бачимо, настільки вони перебували в пості і молитві, що написано, як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух: «Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх». Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили їх. Тобто, що вони робили? Постилися і молилися. Вони служили Богові. Написано про Анну, пророчицю, що вона як служила Богові? Постами і молитвами. Це теж служіння Богу. Це теж людина, яка перебуває в постах, вона переображається, вона стає все більше подібна до Бога. Бог її наповняє по-особливому. Брати і сестри, це дуже важливо. Навіть коли рукополагали пасторів, ми читаємо це в 14 розділі, апостол Павло рукополагав пасторів, то він не робив так поспішно, руки поклав і все. Це настільки відповідальна справа, що написано такі слова, що 14 розділ ми читаємо з 21 вірша. «І як звістили Євангелію тому містові, і учнів багато придбали, вони повернулися в Лістру та в Іконію та в Антіохію, душі учнів зміцняючи, просячи перебувати у вірі, навчаючи, що через великі утиски треба нам входити в Боже царство. І рукопоклали їм пресвітерів по церквах, і помолилися з постом, та їх передали Господеві, в якого вірували». Слава нашому Господу! Тому, брати і сестри, це Боже бажання, що ми перебували в Його Слові, що ми перебували в молитві, що ми сповнялися силою Святого Духа, славили Господа, співали на славу Божу, щоб цей 860-й псалом, які там пісні, яка там гарна пісня, пам'ятаєте? «Тобі, добрий Боже», там весь цей куплет, «співати бажаю», і потім там написано: «І най хоч закриваються мої, що, зморені очі, то моя душа що робить? Лине до тебе. Лине до тебе». О, хай наші уста ніколи не змовкають, щоб славити Господа. Хай наші уста, вони завжди будуть вдячними нашому Богу за це велике спасіння, яке Він нам дарував через Ісуса Христа. Тому сповняймося силою Духа Святого, перебуваємо в Його Слові, слухаймося Божого Слова. І повірте, ми будемо переображатися в образ Христа. Ми будемо ставати все подібними до Ісуса Христа. І коли прийде Христос, ми не будемо посоромлені перед Ним. А Він скаже це слово: «Добрий і вірний раб, війди в радощі Пана свого». Амінь. Давайте ми подякуємо і будемо молитися.